Вітаю! Сьогодні говоримо про його величність підмет. Його величність, тому що він головний у реченні, і зазвичай розбір членів речення починаємо саме з підмета. Чому я кажу зазвичай? Тому що іноді підмета може не бути. Отже, перше, що потрібно знати, що підмет поділяється на два типи – це простий і складений. І тут максимально проста логіка, що якщо він простий, то він складається з одного слова, якщо складений, то складається з декількох слів. Ми це будемо детально розбирати, але дивимось на цих прикладах. Хто що, одинадцятикласники, що роблять, вчаться. Підкреслюю одразу присудок для того, щоб ви краще бачили зв'язок підмета з присудком. І тут ми вже не можемо сказати одинадцятикласників вчиться, якось не звучить. Ем, доведеться визначити підметом ціле словосполучення. Багато одинадцятикласників. Воно таке цілісне і логічне, тому, думаю, ви не здивуєтеся, що це повністю підмет складений, тобто складається з декількох слів, вчиться. Розберемо детальніше більше прикладів. Спочатку прості підмети, потім складні. Ми будемо говорити про засоби вираження підметів. Засоби вираження, тобто якою частиною мови чи якими частинами мови, якими поєднаннями представлений підмет. Найчастіше те, що знають всі, я ще не зустрічала такого учня, який би в десятому-одинадцятому класі цього не знав, це підмет, який стоїть в іменнику, в називному відмінку. В називному відмінку, тому що підмет відповідає на запитання то що, ось вам і називний відмінок. Хто що рік, а що зробить, розпочнеться. Вже розпочався взагалі-то. Може бути так само займенник. Ми вже вчили частини мови, тому ви вже знаєте, чи мали би знати, що таке займенник. Якщо ні, то поверніться, поверніться до уроку про частини мови. Е, ти готовий працювати. Хто? Ти. Прикметник або дієприкметник у значенні іменника. У значенні іменника, тобто конкретно в ось цьому якомусь реченні, ми можемо до цього прикметника або дієприкметника поставити питання як в іменника, тобто хто що. Ну, але взагалі-то поза контекстом це був би прикметник, дієприкметник. Наприклад, слово коханий, це ж який прикметник? Але тут це буде хто коханий, що робитиме, буде підтримувати.
Тут хто? Це назва особи. А тут поранений. Поза контекстом це е, дієприкметник. Поранити – поранений. Але тут це хто поранений? Тобто якась людина поранена. Хто поранений, що зробив, попросив. Далі, більш рідкісні випадки – це числівник. Хто, що, вісім. Що робить, ділиться вісім. А четверо, четверо – це теж числівник. Четверо, що робило, стояло. Далі, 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 для багатьох дещо несподівана інформація – це те, що підмет може бути навіть інфінітивом. Інфінітив – це початкова форма дієслова, яка відповідає на запитання, що робити, що зробити. Тобто писати, жити, працювати, спати, їсти, любити, думати і так далі. І подивимося на приклад цього речення. Жити – це цінувати кожну мить. Зараз спробую його розібрати. Я почну таким чином, що буду з, з легшого. Легше було би, напевно, кожну, яку, кожну, видно, що це означення. Мить. Мить – це підмет. То що мить? А вона тут щось робить, ця мить? Виконує якусь дію? Та ні. Навпаки, це ми над нею виконуємо якусь дію, тому що ми можемо поставити питання цінувати кого що мить. Я ціную мить. Я ціную кого що мить. Це запитання буде додатка кого що. Наче як запитання знахідного відмінка є, власне, водночас запитанням додатка. Тобто це не підмет. Виходить, в нас лишається лише два слова – жити, цінувати. Ще слово «це», але це частка, і її можна ніяк не підкреслювати. Службові частини мови можна або не підкреслювати, або підкреслювати разом з, з тими словами, яких вони стосуються. Жити, цінувати. Коли ви бачите, запам'ятайте це як правило, коли ви бачите два інфінітиви, між якими стоїть тире, і там більше ви не можете знайти якогось підмета іменника чи займенника, тобто не виходить знайти іншого підмета, тоді той інфінітив, який стоїть перший перед тире, буде підмет, жити, а другий інфінітив, який стоїть після тире, буде а, присудок, цінувати. І можна підставити таке дієслово, дієслово зв'язку є. Жити є цінувати. Підмет, присудок. Так, трошки незвично, але можна собі ще так прикинути, що жити – це як життя. Життя – це цінувати. Тобто, якщо замінити на іменник, вам буде більш морально легш, легше морально сприймати, що це Підмет такий. Життя – це цінувати, жити – це цінувати. Зараз покажу більше таких прикладів саме з інфінітивом, бо це дещо важча інформація, але її запитують в тестах. Це просто приклади а, таких речень. І ось ми зараз на цьому етапі. А, підмет виражений інфінітивом. Е, зазвичай ці речення будуть з тире. Не завжди. Іноді можна ці речення переформулювати якось інакше, що тире пропаде. Але тут ми розберемо а, з тире, тому що це базові випадки. Е, жити є цінувати. Спати, спати. Є потреба, те, що перед тире, це буде підмет. Знайти своє покликання – це бажання. Зверніть увагу, що покликання – це не підмет, це знайти кого що. Це додаток. Покликання ж сама, саме себе не, не знаходить, це ми його знаходимо, над ним робимо дію, а не воно виконує дію. А, своє це яке? І виходить, знайти є бажання. Підмет шукаємо перед присудком, прису, е, вибачте, перед тире, підмет шукаємо перед тире, присудок шукаємо після тире. Знайти є бажання. Світ перевернувся і вийшло, що підмет інфінітив, присудок <laughs> іменник, підмет дієслово, присудок іменник. Але з практикою вам буде це легше даватися. Чим більше ви будете на такі речення натрапляти і пригадувати ці нюанси, тим воно ставатиме вам звичнішим. Ну і тут малювати є талант. Я б радила такі речення взагалі законспектувати, щоб на них орієнтуватися, щоб коли ви бачили далі подібні речення, оці речення були б вам орієнтиром. Там далі. Може бути підмет-прислівник, в такому дещо, може, навіть переносному значенні. Ніколи – сумне слово. Воно тут взято у лапки, оце ніколи, тому що тут його наче хтось вимовляє, ми наче його цитуємо, що його хтось вимовив. І оце слово «ніколи» прозвучало сумно. Тобто слово «ніколи» є сумне слово. Ніби хто що, слово «ніколи». Е, є слово, так буде. Ми потім ще будемо розбирати присудок, і я буду детальніше пояснювати такі випадки, як отут, коли ми до присудка «є» додаємо, і присудок також може бути не тільки дієсловом, а й іншими частинами мови, як тут. І службові слова теж в такому переносному значенні. Дивимося на прикладі. Це але, але це взагалі-то сполучник, викликає сумнів. Ми уявляємо цю ситуацію, що Ніби хтось вимовив слово «але», щось розповідає і вжив це слово. І це слово натякає нам тут на сумнів. Тобто мається на увазі, що хто що. Слово «але» що робить? Викликає. Викликає кого що? Сумнів. Це додаток. Потім дійдемо до додатка, буду вам наголошувати, щоб не плутали підмет з додатком. Підмет – це той, що виконує дію, а додаток – це той, над ким дія виконується. Тому не просто механічно якось ставте питання, а ще й вдумайтеся у зміст речення. Далі спробуємо повизначати підмети у реченнях. Ставите на паузу, визначаєте, можете прямо письмово собі повиписувати. Потім слухаєте пояснення і звіряєте е, правильні відповіді з тим, що у вас вийшло. Звіряємось. Я, підмет я, буду сіять. Е, хто що минуле, підмет в значенні іменника, е, стане спогадом. Хто поранений, просить. Хто що, усміх, квітне. Тут люби цілуй в лапках, тобто це хтось вимовляв, наче от є кохані, і там хлопець е, говорив дівчині люби, цілуй. І ці слова оберталися пахощами бузку й конвалій. Це все так дуже поетично. Хто що? Слово люби, і хто що? Слово цілуй, що робило, обгорталось. Шість. Розмовляти з коханим було щастям. Я знаю, що це речення важкеньке. Почнемо його, напевно, з легшого, з, з цього з коханим. Це буде з ким? З коханим. З ким – це додаток, ким чим. Ну і лишається, що з цього нам треба зліпити підмет присудок. А уявіть, що тут було би так. Розмова з коханим була щастям. З коханим ми знаємо, що це з ким додаток. Далі, хто що? Розмова. Що робила була? Була щастям повністю. То оце розмовляти – це практично те саме, що розмова. Просто вирішили розмову замінити на інфінітив, розмовляти, щоб було якось цікавіше. Тут підмет інфінітив. Розмовляти, що робило, було щастям. Далі речення з двома інфінітивами, між якими тире. Перший інфінітив – підмет, другий присудок є перейти. Слова життя і поле – це додатки. Життя ж саме себе не проживає, це ми його проживаємо. Прожити кого що? Життя. Поле саме себе не переходить, це ми його переходимо. Перейти кого що? Поле. Тут знову тире з інфінітивом, то інфінітив перед тире підмет. Творити є необхідність.
Тут світ у нас перевернувся і вийшов, що, вийшло, що дієслово підмет, а іменник присудок. І останнє, це цитата з твору Коцюбинського «Інтермецо». Там була зозулька, вона казала ку-ку, і оцей її звук ку-ку спливав, як сльози по плекучій березі. Тобто хто що? Звук ку-ку. Ку-ку що робило, спливало. Взагалі ку-ку – це вигук. Далі ще декілька тестів. Робимо таким самим чином, що ставите на паузу, виконуєте, потім перевіряєте. Не забувайте, будь ласка, ставити на паузу. А ні, ще не тести. <laughs> Я забігла наперед. Тести будуть трішки пізніше, коли складений підмет ще розберемо. Оця табличка буде останньою, тобто ще її розібрати і далі тільки практика. Складений підмет, коли декілька слів. Може бути словосполучення, іменник в називному відмінку і іменник в орудному відмінку. Брат з сестрою що роблять? Грають. Брат – це називний відмінок, а сестрою – це ким чим орудний. Але логічно, що це все підмет, тому що вони обоє це роблять, і е, сестра, і брат. Далі, стійкі займенникові сполучення. Тобто декілька займенників поруч, які е, дуже між собою пов'язані. Стійкі, тобто вони за змістом дуже поєднані одне з одним. Ми з ним, два займенники, що зробили, зустрілися. І так само два займенники, кожен з них буде готуватися. Ми для того і вчили спочатку частини мови, щоб потім було це легше розуміти. Тому поверніться до частин мови, якщо ви ті уроки пропустили. Далі може бути мікс займенник плюс іменник. Ми – це займенник і з Наталею іменник. Ми з Наталею пішли. Логічно, що це все повністю підмет, бо ж і Наталя пішла, і ми пішли. Числівник плюс іменник. Дуже популярний випадок. Не просто чотири, а плюс іменник чотири хвилини. Що зробила минуле. Далі, цікавий випадок, це буде словосполучення зі значенням кількості та сукупності. Тобто ви розумієте, що за змістом це якась кількість або сукупність. На це вам будуть натякати слова в таких словосполученнях. Це слова близько, менше, більше, понад, стадо, загін, зграя, табун, ряд і подібні. Наприклад, тут це зграя, ось оце зграя горобців. Зграя горобців. Що робила? Сиділа. Це словосполучення зі значенням сукупності, тому що це сукупність горобців.
Словосполучення, сполучення на позначення власних. Власні назви – це те, що пишеться з великої літери. Тут це ім'я. Тетяна Вікторівна, запрошую, це я. Я запрошую вас на заняття, ще є місця. І тут приклад з назвою міста. Кривий Ріг, повністю все підмет. Ну, це ж логічно, бо Кривий Ріг – це ж назва одного міста. А тут буде є місто. І ще є фразеологізми. Бити байдики. Бити байдики, тобто лінуватися. Лінуватися – тире, улюблена справа ледарів. А тут бити байдики – улюблена справа ледарів. Бити байдики повністю підмет є справа. Улюблена ледарів це означення. Та й все. Далі буде тільки практика. Тобто вийшло, що з теорії тільки ці дві таблички, і я б дуже радила звертати багато уваги саме на приклади, тому що правила та таке, ви можете їх знати, але не розуміти, як вони працюють, а саме приклади дають вам можливість оце відчути собі в голові, як воно працює. І коли ви будете бачити якісь в тестах подібні речення, вам приклади будуть допомагати орієнтуватися. Практика. Робимо паузу, виконуємо, працюємо і перевіряємо. Ми з подругою, займенник плюс іменник, любимо ходити. Кожен з учнів займенник плюс іменник хотів скласти. Декілька голубів, словосполучення зі значенням кількості сиділи. П'ять учнів, числівник плюс іменник відмовилися. Шість машин було, числівник плюс іменник. Хтось з нас, два займенники, має погодитися стати. Ну, капітаном повністю. Ага. Е, і власна назва, назва літературного твору. Е, в цьому випадку це про фільм «Тіні забутих предків» – це повість, яку написав е, Михайло Коцюбинський, і за мотивами є фільм дуже відомий. «Тіні забутих предків» повністю є одним. А далі будуть тести. Ставимо на паузу, виконуємо і перевіряємо. Всі поставили на паузу і виконали. Підмет виражений прикметником в значенні іменника. Тобто поза контекстом це прикметник, але саме тут ми можемо поставити питання іменника хто що. Визначаємо всі підмети. Хто що, два похитрих. Це числівник з прикметником, до речі, з прикметником, так, в значенні іменника. Але тут слово сполучення числівник плюс прикметник в значенні іменника. А нам просто, щоб прикметник в значенні іменника. Старого горобця на полові не обдуриш, це приказка. Тут немає підмета. Не обдуриш, це ти не обдуриш, але оце ти тут пропущене, нема підмета взагалі. Хто що, красиві і юні ідуть.
Поза контекстом красиві – це які, і юні – це які, це прикметники. А тут це хто красиві і юні, що роблять, ідуть. Нам підходить це. Чуже переступи та не займи. Теж приказка. Переступи, не займи. Кого що чуже – це додаток. Знову пропущено ти. Ти переступи, ти не займи. Тобто підмета взагалі немає, він випущений. Ми потім в процесі підготовки до ен ем те на моїх заняттях будемо вчити, що такі речення, в яких немає підмета, називаються односкладними, і будемо детальніше їх розбирати. Але не зараз. Знову ставимо на паузу і виконуємо. Перевіряємо. Цей тест був на ЗНО. Згідно з нашими табличками у теми, де розписані способи, засоби вираження підмета і приклади. Визначаю підмети. Я буду вірна. Я. Хто що забути, що робить ожива. Очі, що робили, дивились. Хто що сміливі, що роблять, мають. Хто що, дві долі. Числівник плюс іменник завжди складений підмет. Е, ішли. Встановлюємо. Я. Я – це займенник. Зайвий варіант. Забути. Взагалі-то це дієприкметник, тому що походить від дієслова забути. Але тут це в значенні іменника, бо що забути. Е, то це три б. три б. Очі. Це іменник, хто що, очі, іменник. Сміливі. Поза контекстом це було би які, то це прикметник. В цьому контексті це хто сміливі. Прикметник в значенні іменника. І дві долі – словосполучення, тому що два слова. чотири Д. Добре виконала? Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ще тест. Я брала ці тести або з якихось збірників підготовки до ен ем те, або з реальних ЗНО та ен ем те. Простий підмет. От є складений, а нам треба простий з одного слова. Кожен з нас розумів, це два слова, два займенники. Ми усі знову два займенники. Складений. Ми з тобою знову два займенника. Тут буде, ми з тобою є наче пара. Е, блідий місяць, місяць, хто що місяць, що робив, визирав. Блідий – це вже буде який, це означення. Отже, це підходить, тому що просто місяць, одне слово, простий підмет. Дві жінки, числівник плюс іменник, є не схожі.
Не лякайтесь того, як я визначаю присудки, їх треба вчити потім окремо. Ще завдання. Пауза, виконуємо і перевіряємо. В ідеалі тут треба знати одразу всі члени речення детально наперед, але я думаю, що навіть без знання інших членів речення ви за логікою можете помітити підмет. Це буде слава. Тобто хтось вимо... кричить слово «слава», і це слово, що зробило, докотилось і лягло. Це воно. Інше поясню. То, що мета є зоря. Земля, трудівниця, що робить, парує, що робить, готує, а потім вона готує кого що, хліб, кого що, додаток. Хліб не виконує дію, це над ним виконується дія, тому це додаток. Речення з двома інфінітивами, між ними тире. Прекрасно. Тоді перший інфінітив підмет, другий робимо присудком. Керувати є передбачати. І тут теж речення з тире, і перед тире є пі, пі, інфінітив, він і буде підметом. Бачити. Зверніть увагу, творіння – це бачити кого що, це додаток. Своє – це чиє. Є, є радість. Бачите, є радість. Радість яка? Така і невимовна означення. Бачимо, котре, що може бути таке, що підмет дієслово бачити, а присудок е, іменник, як тут радість. Хоча насправді тут радість не сам по собі іменник, а ще й з дієсловом зв'язкою є, яку ми сміливо сюди доставляємо, щоб було легше визначити. Наступне, це буде передостанній тест. Робимо паузу. Після паузи перевіряємо себе. Окрім. Тобто нам треба знайти, де не підмет. Зручно одразу підкреслювати підмет з присудком, тоді краще видно, чи добре визначили підмет. Вітри, що зробили, прилинули. Ну, прекрасно, є підмет вітри, вони що зробили, прилинули. Гарно поєднуються, це точно підмет і присудок. Далі. Хто що хвиля, що робила, була. Була чудо. Це точно підмет. Хвиля, що робила, була. Далі. Кожний я пропустила. Хто що кожний, що робив, видавався шляхет.
Це точно підмет. То що кожен, що робив, видавався. Це, до речі, взагалі займенник, який тут переходить в значення іменника, або поза контекстом кожний це займенник. А тут можна підставити питання хто що. Методом виключення варіант Г виходить. Щоб струсити те злиняле та непотрібне пір'я. Вмикаємо логіку. Якби це був підмет, то це пір'я би тут щось робило, виконувало якусь дію. Але тут воно нічого не робить, це навпаки, його струшують, це над ним роблять дію. Хочуть струсити кого що пір'я? Додаток. Кого що? Додаток. Останній тест. Паузу зробила. Будемо перевіряти. Ви звернули увагу, що тут уже треба підмет, без окрім, у ролі підмета. Було запроваджено, було запроваджено. Ми навіть не знаємо, хто запровадив, підмет пропущений, але ми знаємо, що було запроваджено кого, що час. Час – це не підмет, бо він сам себе не запровадив, це ми його запровадили, це додаток. Підмет відсутній. Ну, там далі є підмет людства, людство почало йти. А далі, угу. Хто що сигнал, що він робив? Він означав, ось, хто що сигнал, це підмет. До слова початок тут взагалі буде питання, означав кого що початок. Тобто це не початок щось робив, це сигнал щось робив. І м, сімейство їздило, їздило, аби звіряти кого що хронометр. Це не хронометр щось робив, не він звіряв, не він їздив, він нічого не робив. Це навпаки, його звіряли, над ним проводили дію. А тоді це буде додаток. Все. Я сподіваюся, що у вас добре виходили е, ці тести. Якщо були певні помилки, то на початковому етапі навчання це нормально. Просто продовжуйте розбирати більшу кількість завдань. Зокрема, виконайте ту домашку, яку я додам до цього уроку, а також ви можете ставити додаткові запитання у коментарях. Ви побачили, що підмет – це не так просто, як могло здаватися. Тобто це не просто якісь іменники, які відповідають на запитання хто що. Є дуже різні випадки з підметами. Навіть буває таке, що підмет – це взагалі дієслово інфінітив, або прикметник, або дієприкметник.
Е, Тому, здавалось би, така простенька тема, просто визначити підмет, але е, м, на такому поглибленому рівні, як ми вчимо е, для Н М Т, тут є що розбирати. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Це означає, що ви дуже замотивовані, що ви дуже працьовиті і що ви а, маєте шанс отримати ті ем, бажані е, сто дев'яносто плюс.